О, точечка і пошло. А можна прямее чуть-чуть делать, прямее так.
Майстрині з Кудлаївки навчають новгород-сіверських жінок робити писанки. У глиняному посуді розтоплюється віск. Віск темний, бо туди доданий попіл. Це, пояснює майстриня Галина Якименко, для того, аби потім візерунки на писанках були не білого, а жовтуватого кольору. Писачком зачерпують розтоплений віск.
Це писачок у нас такий завжди, баба моя писала, а це я зробила сама.
Кудлаївський писачок унікальний, розповідає керівниця народно-аматорського клубу «Княжа скарбниця» Ольга Луговська.
Тут писачок не лієчкою, а він паличкою. Тут фольга загорнута в вигляді трубочки, і всередині цієї фольги дірочка.
Раніше фольгу для писачка діставали з домашньої ікони.
Фольги тоді як такої не були, доставали з ікон, там така була фольга. І ото по грамоті брали і робили такі, на циганку накручували фольгу, і потім відрізали і робили писачок. Паличка розрізалась, кінчик розрізався на дві половинки, туди вставлялася ця трубочка і заматувалась ниточкою.
Тобто через ту дірочку проходить віск і наноситься малюнок.
Цю техніку нанесення малюнка та сам писачок 5 років тому занесли до переліку нематеріальної спадщини Чернігівщини.
Схоже, ще лемківська писанка, там також розтоплюють віск, але там зовсім інший писачок.
Яйця розписуються сирі. Окремо робиться відвар з лушпиння цибулі, охолоджується і проціджується.
Писані яйця ложимо сири туди. 12 годин стоїть у відварі, у розчині, витягуємо і варимо вже крашені писанки у чистій водичці.
Свої писанки Галина розмальовує так само, як колись робила її бабуся. Скільки поколінь у Кудлаївці саме так розписують яйця, жінка сказати достеменно не може. Каже, що так було завжди. Кудлаївські візерунки зберігає в зошиті, їх у неї півсотні.
Ось шестиквітна, 6 квіточок, шестиквітна називається. Ось огірочки, верба.
Писачок в руці лише у Галини Якименко. Учасниці майстер-класу користуються на швидкоруч зробленими з олівців та голок або з сірників.
Спичкою, більш нічим. Не знаю, призвичаїлась вже із сірником писати.
Такий майстер-клас у музею проводять вперше. Для відвідувачів він безкоштовний, каже директорка музею Олена Матюк.
Гроші грошима, але коли людина має ментальне здоров'я міцне, то це важливіше за будь-які гроші.
Перше пишу писанки. Спочатку я нічого не могла зробити, а тепер я вже приспособилася і так виходить, в мене таке задоволення. Я так відпочиваю, і я думаю про хороше.
Попробуємо вдома таке зробити.
І будемо малювати. У мене двоє внуків вдома, так що я їм покажу, може, вони теж <laughs> пристосуються.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.